Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Доброго дня, шановні любителі футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, яку організував футбольний клуб «Вікторія», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч сьомого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги сезону 2023. Також стосовно Вікторії скажемо про те, що їх схема, їх вибір тренерського штабу Сумської Вікторії на цей матч – це 4-2-3-1. Саме десь за такою схемою сьогодні діють подопічні Анатолія Безсмертного. Зараз був перший, згадати точніше про Юрія Кравчука, який от центральний захисник, який теж підсилив команду. Як і Назарій Нич, цей гравець грав. Ставить корпус, приймає м'яч. Нич намагається там розкутати захисника, віддає передачу непогано. Шарай на Долінського. Долінський сам з м'ячем проходить далі, пробиває, і захисники м'яч вибивають. Тут Нич вже на добиванні. Але поки що так тримають львів'яни м'яч. Невес зараз непогано скинув на партнерів. Тут же атака лівим флангом, удар по воротах відбувається. Рикошет був. І йде навіс від Чачуа і головою через це намагаються так глибше опускатися по футбольному полю ці гравці. Тут зараз непогана атака Карпат. Удар по воротах відбувається і влітає м'яч в ворота сумчан. Але положення поза грою фіксує асистент арбітра Кирило Хіміченко. Якщо точно вже сказати, він зараз запалив прапорець і положення поза грою зараз зафіксовано. Немає забитого м'яча, але ось зараз так непогано. Футболісти і тренерські штаби. І зараз пролунав вже нарешті стартовий свисток другого тайму. Тут же Корохов справа на фланзі. Від Корохова пішов навіс в напрямку Нича, але от м'яч зараз втрачено і порушення правил фіксує арбітр. Зараз збитий зараз в цьому епізоді. Мизюк. Довга передача від нього в напрямку Невеса. І тут що далі? Не встигає зараз гравець Карпат. Збирається розігрувати кутовий. Йде навіс від Байдала в штрафний майданчик Карпат. Тут Долінський замикав головою.
Але повз ворота пробив Денис в цьому епізоді. 27-й номер вкидання м'яча з ауту Тарасу Саківу. Саків далеко вкидає м'яч. Але тут, ух, зараз Долінський з розвороту хотів м'яч вибити далі. Не побачив за своєю спиною гравця Карпат і отримує жовту картку в цьому епізоді. Гравця суперника. От зараз на повторі бачимо. Ян Костенко отримав по голові в полі. Зараз штрафний удар. Чачуа пробиває по воротах Литвиненка і вище воріт в парі з Денисом Долінським або з Максимом Покотилюком. Ну от зараз обидва в оточенні одразу двох гравців Карпат. І Карпати зараз свою атаку розпочинають. Мчить з м'ячем. Зараз вже передача пішла на лівий фланг. Костенко з м'ячем на лівому фланзі біля штрафного майданчику. Передача на Чачуа. Чачуа сам з м'ячем пробиває по воротах Литвиненка. І Литвиненко бере м'яч до рук. Ну, непогано зараз так розхитав захисників Амбросій Чачуа і пробивав по воротах. В дальній кут. Зараз передача пішла вперед. В атаці Карпати. На штрафний майданчик Рельсон через себе хотів, напевно, що пробити. Так, по-бразильськи, в своєму стилі. Але така Карпат продовжується правим флангом. Йде на штрафний майданчик. І тут вже в такому ж стилі Демченко. Він теж показав, що він свого партнера, суперника, точніше, і втрачає м'яч. І на цьому, друзі, матч завершується. І фіксуємо ми, врешті-решт, рахунок 0-0 на стадіоні «Ювілейний» в місті Суми в сьогоднішньому матчі. Ну і, друзі, дякуємо, що дивилися трансляцію, яку організував футбольний клуб «Вікторія», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.